Я не вірю, що я дійсно записую це відео, але вчора нам харкнули в обличчя, витерли ноги і плюнули в лице, і ще вчинили злочин. А зробив це все Кабмін на чолі із Шмигалем на замовлення Банкової. А що сталося? Вони відмовилися призначати детектива НАБУ Цивінського, який прозоро виграв чесно конкурс на директора Бюро економічної безпеки, за яким ми усі спостерігали, звітували вам. Вони відмовилися його призначати, бо він політично невигідний для Банкової. Так, так, того самого Бюро економічної безпеки, яке створено як правоохоронний орган, аби нарешті побороти в Україні власне злочини в економічній сфері, в податковій сфері. Робили це все вони цинічно за два дні напередодні ю ар сі, величезної Ukrainian Recovery Conference, яка відбувається раз в рік міжнародною у Римі. На цю конференцію нас запросили також організатори. І зараз я на запрошення міжнародних партнерів перебуваю у Римі. І вже післязавтра у нас буде величезна кількість зустрічей з міжнародними партнерами, які нас будуть запитувати, що ми думаємо про реформи. А в Кабінеті міністрів ще два дні до десятого липня, аби припинити цю ганьбу, бо витерли ноги не лише вони об нас, але також об усіх міжнародних партнерів. А більше того, я вам скажу, ціною непризначення директора Бюро економічної безпеки, який невигідний для Банкової, є п'ять мільярдів підтримки від Міжнародного валютного фонду.